Матеріальна точка рухається за законом, кутовий коефіцієнт дотичної, і що від нас взагалі вимагають. Все, що ви тільки що почули, і все, що вас може налякати в похідній, це є фізичний і геометричний зміст похідної. І зараз ми з вами розберемося, чим вони відрізняються, що нам треба про це пам'ятати, знати і як його, власне, використовувати саме при розв'язуванні завдань. Почнемо саме з фізичного змісту похідної. Я постараюсь максимально просто, коротко розказати, що таке фізичний зміст, щоб ви не плуталися без ніякої купи теоретичного матеріалу, як би це неправильно, божечки, було, але так, як я пояснюю своїм учням. Отже, фізичний зміст. Фізичний зміст – це фізика. У мене асоціація з фізикою. А що я знаю з фізики? Найбільше я запам'ятала, що в мене є відстань, <laughs> швидкість і час. І вони між собою якось взаємопов'язані формулою. Отже, відстань – це добуток швидкості на час. Це в мене відстань або шлях, який пройшов там хтось. В – це швидкість, Т – це час. Ну і ще в фізиці у нас є прискорення. Прискорення позначають маленькою літерою А. Прискорення. Як же це використовується в похідній? Ну, давайте спробуємо а, логічно від найбільшого до найменшого розставити всі ці елементи. Час ми враховувати не будемо, тому що це вже йде, це не та одиниця вимірювання, яка використовується саме в швидкості, відстані і прискоренні. Час вимірюється в секундах, а там, власне, метри, метри за секунду, метри за секунду в квадраті. Отже, найбільша величина, яка в нас є, це відстань. Між Києвом і Львовом якась там кількість кілометрів. Там, скільки? шістсот? Не знаю. Отже, відстань – це найбільше. А відстань, вона залежить від чогось. Вона проходиться за якийсь час. S від T. І на Н М Т, на З Н О нам додають ще новий вид позначення, це X від T. Це те ж саме, як і відстань. Як би це дико не звучало, але так, коли в нас є X від T, ми розуміємо, що нам сказали відстань, нам дали відстань. Далі, від відстані менша величина іде швидкість. Швидкість теж залежить від часу. Менша, менша величина від швидкості – це прискорення, а вона теж залежить від часу. Тепер, чому в нас йде така розстановка? Відстань – це якась велика відстань, так, наприклад, шістсот кілометрів. Чому швидкість менша? Бо я не можу подолати цю відстань за шістсот кілометрів за годину. Я можу рухатись певними обмеженнями, тому вона менша. А прискорення – це ще менший елемент. Я не можу всю дорогу прискорятися від нуля до шістсот кілометрів, прискорюватись від нуля до шістсот кілометрів за годину. Я прискорююсь на якійсь, на якомусь конкретному проміжку часу, до якогось моменту. А потім я з цією швидкістю, ми стояли, машинка у нас стояла, потім вона розігналася, прискорилась, і потім вона почала з цією швидкістю рухатись. Коротше, <laughs> що нам треба знати з похідною? Відстань найбільша, зменшена йде в нас швидкість і зменшена у нас йде прискорення. Як це працює в похідній?
Грубо, от максимально грубо, якщо я зараз це скажу, коли в нас є просто функція f від x, то f' від x її зменшує. Наприклад, у нас була x в кубі функція, а похідна від неї це три на х у квадраті. Це вже буде м- зменшений, зменшена величина. Воно буде менше, якщо навіть числа підставити. Воно зменшує. Похідна функцію зменшує, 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 зменшує. Тому, коли мені треба знайти швидкість, вона буде менша від відстані. Хто зменшує? Зменшує похідна. Тому, коли просять знайти щось менше, я беру від більшого похідну. Тобто швидкість, фізичний зміст похідної каже, що швидкість – це похідна від відстані. Вона в нас може бути позначена як S від T або від X від T. Може бути позначена так або так. Відповідно, прискорення вона менша за швидкість. Отже, я зменшую швидкість. Щоб знайти прискорення, я шукаю похідну від швидкості. Все. Відстань. Швидкість – це похідна від відстані, прискорення – це похідна від швидкості. Воно йде по ось такій драбинці. Наприклад, як це працює? Розглянемо ось таку задачу. Тіло рухається, оцей текст вообще прям вибиває <laughs> на математиці з е, спокою. Тіло рухається прямолінійно за законом, хоп, ми виписуємо все, що ми знаємо. Х від t, ми сказали, позначають відстань. Отже, мені дали, що х від t – це t в квадраті. Це наша відстань. Просто ми звикли, що у похідній невідомі змінну позначають за х, і ми шукаємо похідну від синус х, логарифм х, х в третьому, х в четвертому. Тут у нас просто замість х позначили літерою t. Тобто, коли я буду шукати похідну, я буду шукати від t в квадраті. Це те саме, що х в квадраті, суть та сама, просто тут залежить від тешки. Далі. Прямолінійно за законом. Нам дають підказку. Якщо ми забулися, це швидкість, чи це відстань, чи це прискорення, ми маємо пам'ятати, що відстань, вона вимірюється в метрах, одиниця вимірювання, швидкість – метри за секунду, прискорення – метри за секунду в квадраті. От нам підказка йде. Х вимірюється в метрах, отже, це відстань, а t вимірюється в секундах, отже, це час. Знайти швидкість. Нас просять знайти швидкість. Швидкість ми позначаємо v від t, воно тире невідоме. Швидкість цієї точки в момент часу t дорівнює п'ять. Тобто знайти, чому дорівнює швидкість, коли t дорівнює п'ять. Нас просять знайти швидкість. У нас відома відстань. З фізичного змісту ми сказали, що швидкість, просто швидкість v від t, це похідна від більшої величини від відстані, тобто від x штрих від t. Це похідна від x від t, коротше. Коли просять знайти швидкість, я беру від нього похідну. Тобто мені треба знайти похідну від t в квадраті, це буде просто два t. Швидкість дорівнює два t.
Я знайшла швидкість, але мене запитують в конкретний момент часу, коли t дорівнює п'ять. Що таке t? T – це час. І нам сказали, що ця тешка дорівнює п'яти. Отже, ми можемо замість t підставити п'ять і порахувати, чому дорівнює швидкість на п'ятій секунді руху. V від п'яти вже, бо ми замість t підставляємо п'ять, дорівнює два помножене на п'ять, тобто десять метрів за секунду. Ось така задача на використання фізичного змісту похідною. Розглянемо ось таку задачу. Матеріальна точка рухається прямолінійно за законом х від t дорівнює один на t. Добре, ми знаємо, що шви... не швидкість, а відстань – це одиничка на t. В який момент часу, момент часу, тобто нас питають, чому дорівнює час, швидкість точки буде дорівнювати мінус одна дев'ята метрів за секунду. Хм, цікаво. T у нас більше за нуль. Мінус одна дев'ята метрів за секунду. Ну, то нехай у нас буде мінус одна дев'ята. Дивно, але нехай. V від t дорівнює мінус одна дев'ята метрів за секунду. Отже, нам треба знайти час, коли швидкість відома. Ну, по-перше, вона точно не буде дорівнювати дев'ять чи мінус дев'ять, бо у нас вирази схожі, так? Тут одиниця на t, одиниця на дев'ять, бо х від t – це відстань, це не швидкість. Тому цю швидкість ми для початку маємо знайти. V від t дорівнює, це похідна від х від t. Тобто треба знайти похідну від одиниці на t. Як шукати похідну, коли змінна в знаменнику? Ми перевертаємо. Це буде t в мінус першому, і я беру від цього похідну. Мінус один виносимо, а зверху буде мінус другий степінь. Можна перевернути одразу, це буде мінус один на t в квадраті. Ми знайшли похідну. Тобто швидкість, швидкість, яку ми знайшли, це мінус один на t в квадраті. І вже за умови відомо, що це мінус одна дев'ята. Тоді домножимо це все діло на мінус один, і в нас вийде, що одиниця на t в квадраті дорівнює один на дев'ять. один на щось у квадраті, що вийшло один на дев'ять. Тобто, іншими словами, t в квадраті має бути дев'яткою. Ну, а t дорівнює плюс або мінус трьом. Бо плюс три в квадраті дає мені дев'ять, і мінус три в квадраті теж мені дає дев'ять. Тобто в мене час може бути плюс або мінус три. Але повертаємось за умову. До умови. T дорівнює, t більше за нуль. Тобто від'ємний час я взяти не можу. Відповідно, t дорівнює плюс трьом. Відповідь t дорівнює трьом. Наступне завдання. Одна з матеріальних точок, тобто тут уже мова йде про дві матеріальні точки, одна з матеріальних точок рухається за законом х від t. Давайте позначимо першу, х перша від t – це t у квадраті, а інша за законом х від t – t в кубі. Друга х від t – t у кубі.
В який момент часу, теж кажуть, що час має бути більший за нуль, їхні швидкості будуть однаковими? Мене запитують, чому дорівнює t швидкості однакові? Як це записати? Що швидкість першого дорівнює швидкості другого від t. Швидкість у мене невідома, але знаючи відстань, ми можемо знайти швидкість. Це похідна від відстані. Отже, ві один від t дорівнює два те, ві два від t дорівнює три те в квадраті. Нам сказали, що вони рівні. Прирівнюємо. два те дорівнює три те у квадраті. І нам треба розв'язати ось таке рівняння. По-перше, ділити на t не можна, бо це, бо це змінна. Щоб розв'язати таке рівняння, нам треба все перенести в одну сторону, щоб справа вийшов нулик, і там уже будемо дивитися, що можемо зробити. Перенес, переносимо і змінюємо знак на протилежний, дорівнює нуль. Можемо в цій в лівій частині винести t за дужки, вийде два відняти три те дорівнює нулю. Між собою вони множаться. Перший множник, другий множник. Коли в нас добуток дорівнює нулю? Коли або перший, або другий буде нуль. T дорівнює нулю, або два мінус три те дорівнює теж нулю. Отже, перший t дорівнює нулю, а другий розв'язуємо мінус три те дорівнює мінус два, t дорівнює два поділити на три. У нас вийшло два значення – те нуль або те дві третіх. Перечитуємо умову, що нам сказали. T має бути більший за нуль. нуль брати не можна. Тому у відповіді ми пишемо, що t дорівнює дві третіх. Це є наша кінцева відповідь. Ще ось така цікава задача. Матеріальна точка рухається за законом ось таким, тобто у нас вже відома відстань х від t. три те в квадраті відняти дванадцять те плюс сім. І два завдання. В який момент часу швидкість точки дорівнює вісімнадцять? Ми щось схоже сьогодні робили. Нам треба знайти, коли v буде дорівнювати вісімнадцять. Конкретно нам треба знайти t. Для цього ми для початку шукаємо, чому ж дорівнює, власне, ця швидкість. Тобто ми беремо похідну від відстані. три помножити на два те, відняти дванадцять множиться на один, і похідна від семи буде нуль. шість те відняти дванадцять. Швидкість дорівнює вісімнадцять. Швидкість – це шість те мінус дванадцять, вона дорівнює вісімнадцять. Тоді шість те дорівнює тридцяти, а t дорівнює п'яти. Отже, в першому t дорівнює п'ять. Через п'ять секунд швидкість буде дорівнювати вісімнадцять метрів за секунду. Друге завдання. В який момент часу точка зупиниться?
Отут треба розібратися, що просять знайти. Нам треба уявити ситуацію. Якщо точка рухалась, і тут вона зупинилась, там вона рухалась із швидкістю вісімнадцять. Якщо вона стоїть, вона не рухається, а якщо вона не рухається, в неї швидкості немає, тобто швидкість дорівнює нулю. V від t дорівнює нулю. В який час вона зупиниться, коли її швидкість буде нуль? V від t ми знайшли, це шість t відняти дванадцять, і сказали, що вона зупинилась дорівнює нуль. Тоді шість t це дванадцять, а просто t дорівнює два. В момент часу t дорівнює два. Супер! Так, і переходимо до геометричного змісту похідної. Трошечки поговоримо про цей геометричний зміст, щоб ми зрозуміли, що це таке, з чим його їсти, і ем, розуміли, про що, в принципі, там іде мова, що таке дотичне, як воно розміщене. В принципі, воно, скажімо так, для розв'язування завдань не критично, але розуміння і бачення, як воно виглядає, досить можливо буде трошечки таким корисним для вас. Тоді геометричний зміст похідної нам каже, що в нас є деякий графік деякої функції f від x, це ось така крива в нас зображена. І якщо до цієї функції провести дотичну в деякій точці, дотична вона до неї дотикається, позначимо цю точку на вісі х, це якесь число в точці х нуль в нас буде якась дотична, то ця дотична утворює з додатним напрямком вісі х якийсь кут. Нехай це буде якийсь кут альфа. Що нам каже геометричний зміст похідної? По-перше, в нас зображена пряма. Рівняння прямої – це ка ікс додати b. Коли у нас є кут, під яким ця пряма проведена дотична, це є кутовий коефіцієнт. Кутовий коефіцієнт прямої – це тангенс того кута, під яким вона нахилена. Тоді геометричний зміст похідної нам скаже, що я можу знайти в оцій точці похідну від функції, похідна в цій точці, саме f' в точці х нуль, похідна в точці х нуль, там, де вони дотикаються, це і буде кутовий коефіцієнт дотичної, а кутовий коефіцієнт дотичної – це тангенс кута нахилу. Тобто нам треба запам'ятати саме ось це. Коли що ми обираємо? Ми будемо розписувати це для кожного розв'язування геометричної, ну, там, задачі, коли буде йти мова про геометричний зміст, і оберемо те, що нам потрібно. Але тут важливо ще дещо пам'ятати, зробимо деякі висновки. Якщо похідна, яку ми знайдемо, вона буде більша за нуль, тобто вона буде додатня, то ось цей кут альфа буде гострий.
Якщо похідна дорівнює нулю, ось так от дорівнює, то кут альфа буде дорівнювати теж нулю. Тобто в нас не буде кута. Вона до цього графіка ні під яким кутом, тут взагалі ніякий кут вона не буде утворювати. І якщо похідна буде менше нуля, менше нуля, то кут, під яким вона буде проведена, буде тупим. Ось такі важливі висновки треба пам'ятати. Давайте тепер потренуємось на розв'язуванні. Знайти кутовий коефіцієнт дотичної, проведеної до графіка функції в точці з абсцисою х нульове. І що ж нам з цим робити? Розпишемо, що просять знайти. Кутовий коефіцієнт дотичної, тобто k, і одразу записуємо, що ми про нього знаємо. Геометричний зміст похідної казав, що похідна в точці – це те ж саме, що коефіцієнт, це те ж саме, що кут нахилу. Тобто k – це те саме, що тангенс кута нахилу, і це те саме, що похідна функції в конкретній точці. Нам треба знайти k. Що нам дали? Нам дали просто функцію f від x це x в кубі, і нам дали х нульове, це буде мінус два. І тут нам треба з'ясувати, що я можу зараз знайти. Я можу знайти тангенс, чи я можу знайти похідну. Кута ніякого немає, тому тангенс я не знайду. А отже, k – це буде значення похідної цієї функції в точці х нульове. Функція ця відома, а похідну від неї ми можемо завжди знайти. Це буде три ікс у квадраті. Треба не просто похідну, а похідну в конкретній точці, в точці мінус два. Похідна в точці мінус два дорівнює три помножено на мінус два до квадрату. Мінус у квадраті дає нам плюс, три помножено на чотири дорівнює дванадцять. Отже, кутовий коефіцієнт дорівнює дванадцять. Переходимо до наступної задачі. Знайти, тут уже нас запитують про тангенс кута нахилу, конкретно тангенс мене цікавить. Е, якщо дана функція і точка з абсцисою. Що ми тільки що сказали? Що тангенс – це кутовий коефіцієнт або ж похідна функції в точці х нуль. Кутового коефіцієнту в мене немає, запитують тангенс, якщо я можу зараз знайти похідну. Похідна функції дорівнює два ікс. А отже, я можу знайти похідну в точці мінус два. два помножити на мінус два, то буде просто мінус чотири. Все. Кутовий коефіцієнт дорівнює мінус чотири. Наступне завдання. На графіку функції корінь з х, не обов'язково тут малювати графік, знайти точку, в якій дотична до цього графіка, утворює з додатним напрямом осі абсцис кут сорок п'ять градусів. Коли у нас мова йде про дотичну, графік, кути, коефіцієнти, це все похідна. Нам дали функцію f від x дорівнює корінь з х.
Знайти точку, точку х нульове невідома, в якій дотична до графіка утворює кут сорок п'ять градусів, кут альфа сорок п'ять градусів. Коли мова йде про дотичну, ми запишемо геометричний зміст похідної, що похідна в точці – це кутовий коефіцієнт і це тангенс кута. Що в мене тут є? В мене є кут. Що я можу знайти? Я можу знайти тангенс сорока п'яти градусів, це буде одиничка. А що таке тангенс сорока п'яти? Це те ж саме, що кутовий коефіцієнт, він теж буде дорівнювати одинички. А що таке кутовий коефіцієнт? К – це значення похідної в конкретній точці. Ми знаємо, що К дорівнює один, а похідну в точці я можу знайти. Ну, саме похідну. F' від х – це буде одиничка поділена на два таких кореня. А х нульове – це те число, яке я маю підставити тут замість х, і щоб коли я цей вираз обчислила, в мене вийшло один. Тоді я просто складаю рівняння. один, що ділиться на два корінь. Ми прийнято в математиці позначати, що якщо замість х має стояти якесь число, ми його позначаємо х нульове. І його шукаємо. Все, можемо зробити пропорцію і по ній розв'язати. два корінь з х помножить на один, це буде два корінь з х нульового, і воно дорівнює одиниці. Корінь з х нульового дорівнює одна друга. Що було під коренем, що корінь з нього дає нам одну другу? Корінь з однієї четвертої. Х нульове дорівнює одна четверта. Якщо ми забулися, як таке робити, коли в нас є корінь і справа число, щоб прибрати корінь, треба піднести ліву і праву частину до того степеня, що стоїть у кореня, тобто до другого. У нас вийде х нульове дорівнює одна четверта. Ну, те ж саме, що ми зробили. Ось така цікава задача ще може бути. І, звичайно, в нас має бути рівняння дотичної. Тобто ми з одного боку, да, пам'ятаємо, що дотична – це є пряма kx плюс b. І часто можуть попросити записати рівняння даної прямої, тобто дотичної, використовуючи лише те, що в нас є функція якась і точка дотику. Х нульове, просто функція. Отже, рівняння дотичної виглядає ось в такому вигляді. F' в точці х нульове множиться на х мінус х нульове, додати f в точці х нульове. Пам'ятаємо, х нульове – це число. Там, де нулика немає, це буде просто змінна. Наприклад, записати рівняння дотичної до ось такого графіка в конкретній точці. Витягуємо з рівняння дотичної, що нам треба знати. Нам треба обчислити f' в точці х нульове, нам треба х нульове і нам треба f в точці х нульове. Зверніть увагу на ці два записи. F' – це похідна. Давайте ось так зробимо. Це похідна.
Похідна, в яку ми підставимо х нульове, тобто два. А f від х нульового – це функція в цій точці. І от перше, що я можу обчислити, функцію. F просто від х – це х в кубі відняти п'ять ікс. А коли мене просять знайти f в точці два, то я замість х підставляю два. два в кубі – це вісім, вісім мінус десять, бо п'ять помножити на два – десять, дорівнює мінус два. Все. Отже, тут я вже знаю, що в мене буде мінус два. Потім просто це число підставлю. Похідну я можу знайти. F' просто від х дорівнює три ікс квадрат відняти п'ять. І тепер обчислю значення похідної в точці два. три помножити на чотири відняти п'ять. три на чотири – дванадцять, а дванадцять мінус п'ять то буде сім. Тоді в цій частині, там де f' від х нульового, ми будемо писати сім. Х нульове я знаю, а х – це просто змінна, яка залишається. Записуємо рівняння. Давайте ще раз запишемо його. Нам треба похідну в точці х нульове помножити на х мінус х нульове, відняти функцію в точці х нульове. Y дорівнює. Похідна в точці х нульове – це сім. Множимо. Х відняти х нульове, х нульове – це число, воно дорівнює два. І додати, додати функцію в точці х нульове. Функцію ми знайшли дорівнює мінус два. Додати мінус два. Розкриваємо дужки. Y дорівнює сім ікс мінус чотирнадцять де мінус два. Тобто y буде дорівнювати сім ікс мінус шістнадцять, це є рівняння прямої, а отже це наша дотична, яка буде проведена до корінь з х. Нагадаємо, корінь з х – це у нас вітка параболи, а дотична буде в нас десь, ну трошки вона в мене так побудована, це наша сім ікс мінус шістнадцять. Наш, наша дотична в конкретній точці х дорівнює два. Ось такі типи завдань можуть зустрітися на використання фізичного і геометричного змісту похідної. Не треба їх боятися, не треба е, думати, що це вам не під силу, все вам під силу, все ви можете, все у вас вийде. Сподіваюся, більше ви не будете боятися цих завдань і все буде чудово.